Привіт, малята! Мене звати Песик Гавчик. Я поки йшов до вас до садочка, замочив собі всі ніжки у калюжках. А чому ви так вважаєте? Чому ж я їх замочив? Молодці, тому що в мене немає доріжки. Дітки, давайте разом збудуємо доріжку.
Але перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
Діти ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, і квадрат, різних смужок цілий ряд. Вирізали ми сніжинку, а з трикутничків ялинку.
Зробимо доріжку за таким зразком. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, квадратики жовтого та зеленого кольорів, клей олівець. Квадратик зеленого кольору змащуємо клеєм та приклеїмо з краю листочка посередині. Ось так. Тепер беремо жовтий квадратик, змащуємо і прикладаємо поряд з зеленим. Ось так. Тепер знов зелений. Прикладаємо поряд з жовтим. Придавлюємо. Знову жовтий. Прикладаємо поряд з зеленим. А тепер зелений. Ось так. І ось яка гарна доріжка в нас вийшла. Дякую вам, малята, за гарну доріжку. Чекаю на ваші роботи. До побачення!